Привіт, друзі! Сама в це не вірю, але це Хорватія. І кому цікаво подивитись її разом з нами, поїхали. Чому я так кажу? Тому що приїхати в Хорватію була моя давня мрія, яка останнім часом навіть здавалась мені нездійсненною. І що я скажу вам, друзі, що я не лише не розчарувалася в ній, а навіть закохалася. Тому що, як виявилося, що Хорватія – це не лише море, це озера і водоспади, це старі історичні міста, це неперевершені незабутні локації, від яких захоплює подих. Я зібрала для вас найцікавіші і найтоповіші місця, але їх так багато, що розмістити їх в одному або навіть в двох відео не вийде. Тому Хорватія вийде у декількох частинах. І сьогодні на черзі, друзі, у нас піратське місто Оміш. Подорожуємо ми зазвичай машиною. Житло бронюємо, як завжди, на букінгу, але це не готельні номери, а апартаменти, тобто квартира, аби мати у своєму розпорядженні кухню, тому що харчуватися по кафе і ресторанам дуже дорого. Зазвичай ми обираємо собі одне місто для житла, а потім вже по колу об'їжджаємо всі інші місця, які нас цікавлять. Та із містом Оміш пішло все не по плану. Переїжджаючи із Трогіру до Макарської рів'єри, нам по дорозі трапилось випадкове місто Оміш, яке нас зацікавило, та потім наступного дня ми просто сюди повернулись, тому що, друзі, зацікавитись тут дійсно є чим. Ну що ж, друзі, приїхали ми сюди із Макарська рівно на один день. І своє знайомство з Омішем вирішили розпочати із піратської фортеці. Для цього ми піднялися вгору машиною настільки, наскільки це було можливо, ну а далі довелося йти пішки. Трішечки крутенький підйомчик, йдемо ось по таким червоним позначкам на каміннях. Поступово дорога налагоджується. Підніматися вгору приблизно тридцять-сорок хвилин, дивлячись, яким темпом ви будете йти. Друзі, я сподіваюся, ви вже звернули увагу на рослинність навкруги. Я вже достатньо подорожувала Балканами, та в жодній країні я не зустрічала стільки хвойних дерев. Запах хвої стоїть навіть в машині, коли їдеш з відчиненими вікнами. Це мене дуже вразило.
Фортеця, до якої ми зараз піднімаємось, знаходиться на самій вершині гори і раніше навіть була цілим містом. Мені цікаво, як сюди піднімалися пірати із награбованим, адже шлях тут непростий.
Oh, we are wrecked. Yeah, it's very hot. Um, I'd say like an hour <laughs> we we, we kind of came from down, very much down there, and like yeah, it was really good. Oh yeah, it's so beautiful. It really is. It's stunning. Yeah. Um, it's really, it's honestly like every day's like the same. It's like bang thirty degrees up. So it's like, but like it that.
Yeah, oh, I know, I know, I know.
Right.
I know, I know, I know. Crazy. Great your news, yeah, that's so funny. I know I will. I'll call in. I'll call into the pharmacist here. Today we're going to Brella.
Yeah, yeah.
So we're getting the bus.
Звісно, фортеця збирає навколо себе тисячі туристів. Але не лише тому, що це історична пам'ятка, а й тому, що звідси відкриваються неймовірні пейзажі.
Hi, Olivia! <laughs> Was I taking a shower coming up, girl?
Yeah.
<laughs> Yeah, it was good though.
<laughs>
It was so lovely. It was a nice hike.
Yeah, it's really
Honestly.
Oh, absolutely, yeah. <laughs> But yeah, I I have to get back in the shade anyways because I
Yeah, that's crazy.
too hot here. But anyway, I thought I'd give you a break, show you where I am.
Увага, друзі! Гуляти по фортеці можна безкоштовно, але якщо ви бажаєте піднятися, ось бачите, трішечки вгору по цій драбині, продовжити шлях свій ви можете лише за три євро.
Hello, hi. Hello. Hi.
Ну, еще камни продаем.
А где вот ты вот этот сорвала?
Я не сорвала, но на полу.
А, вот это лавровый лист.
Ого. Чуєш, тут захватує.
Спустилися до моря. Ось це, друзі, вид знизу на ту гору, де ми щойно були. Знаходитись на сонці просто неможливо, але платити майже десять євро за один лежак ми не збиралися, тому ми розташувалися разом із людьми ось під отим розкішним кіпарісом. Щойно тут гуляли у волейбольчик. Пішли купатися люди. Так, є тут усе, мусорки, оно душ після моря скупатися, роздягальні. О, тут кафешка. Так, давайте подивимося на ціни. Лежак сім євро, зонтик, парасолька сім євро. Покататися на катамарані одна година дванадцять євро, півгодини вісім євро. До речі, тут є десь батути, я бачила. Так там також на батути, щоб піти пострибати у воду дванадцять євро година, вісім євро півгодини. Хорватські пляжі мене здивували. Для того, щоб прийняти душ після моря, потрібно в автомат закинути копієчку, на якій намальовано двадцять центів. І лише тут, в Оміші, на цьому пляжі, я вперше побачила безкоштовний душ.
М? По десять євро тут лежаки, парасолька. Чем дальше в лес, тем больше дров. Що тут з водою, интересно? Ну, тут піщаний пляж. Пісочок такий м'який. Пологий такий заход. Там така яхточка красуня стоїть. О, хороша водичка. Воно батути. Їх так звідси також видно. Настав час пообідати, і ми знайшли для себе місце. Чесно кажучи, ми жодного разу не витрачали такі кошти на обід. Але, як нагадую, друзі, що Оміш у нас ішов взагалі не по плану, тому ми і вирішили гулять так гулять. Увага, друзі, ціни. двадцять один євро. Так, шістдесят п'ять євро. Дві рибини. Піца дванадцять. Так, ну що ж, мікс із морепродуктів сорок євро. Чек, друзі, на п'ятьох осіб. Так, <laughs> кулька євро вісімдесят. Не встигнувши навіть доїсти цього морозива, ми підійшли до, так би мовити, причалу, аби покататися на моторному човні по каньйону. Квиток коштує десять євро за одну людину, але, побачивши, що ми з України, нам зробили скидку, і ми заплатили по вісім євро з людини.
Тут у мене було відчуття дежавю. Цей каньйон дуже нагадує мені каньйон Матка в Північній Македонії. Друзі, прогулянка була просто чудовою. Коли навкруги така спекота, в каньйоні досить прохолодно. І проїхатись ще й з вітерцем було ну дуже доречним. Хвилин двадцять і ми на місці. Не знаю, що це за локація, але в нас це була кінцева зупинка в одну сторону. Привал. Приблизно з півгодини туристам дають для того, щоб обійти територію. Розповідали, що тут мешкають черепашки, але ми їх не побачили, змогли зустріти лише віслючків іа.
Поверталася обратно вже після заходу сонця. За день я так нагрілася на сонці, що єдиним моїм бажанням було поскоріше зануритись у море. Але по дорозі до пляжу ми зустріли якусь дивну процесію. Можливо, було якесь піратське свято, тому що люди були перевдягнені і стріляли з іграшкових пістолетів. Ну це й не дивно, ми ж в Оміші. Ми повернулися на той самий пляж, що й були вдень. І коли я забігала в море, мені здалося, що я шипіла, шкварчала і з мене йшов пар, як із праски. Отак, друзі, я й просиділа у воді аж до самої темряви, спостерігаючи, що відбувається навколо. А відбувалося те, що перевдягнені пірати прийшли сюди і влаштовували свої феєрверки, а потім почалася дискотека.
Не знаю, друзі, чи вам чути, і дзвони дзвенять, і музика грає, і життя тут кипить, як і в нас колись в Железному порту, в Кириловці або в Коблево. Та зважаючи на наші втрати, до такого життя ми ще не скоро повернемось. Та я сподіваюсь, друзі, що колись і в нас буде все добре. Ну а на завершення я хочу сказати, що це був дуже насичений і прекрасний день. І хочу побажати також, друзі, всім нам миру і добра. Нехай щастить. До нових зустрічей!